В чому принципова відмінність Путіна від Зеленського і Януковича? Вона є. Путін, переступаючи червоні лінії, завжди готував суспільство до цього. Він, припустимо, для того, щоб розбомбити Україну чи розбомбити Чечню, проводив спецоперації з суспільством, грався з свідомістю людей. І після того, як суспільство було вже свідомо до того, що українці чи чеченці вороги, після цього вже наносив удари, і тоді суспільство його підтримувало. Чим в цьому плані відмінні Зеленський і Янукович? <laughs> Вони не готували суспільство до того, що вони перейдуть червоні лінії, не загравали з своєю аудиторією і не розказували, як це важливо. Ну, припустимо, Янукович не розказував своїм виборцям про те, як важливо не вступати до Європейського Союзу і побити майданівців, які туди вийшли. Якби він це зробив, звичайно, люди би йому повірили, і вони би пішли ще допомагати бити майданівців, доведено сімдесят трьома відсотками Зеленського. І Зеленський теж зробив ту саму помилку. Звичайно, він проводить антиєвропейську і антиамериканську політику, але недостатньо. Він не переконав свого виборця в тому, що, <clears throat> що Європа і демократичні цінності – це вороги, що корупції у нас в країні немає, і боротися з корупцією це тільки шкодити державі. Якби він це зробив, якби він провів кількамісячну атаку на суспільство, розказуючи їм, як у нас немає корупції і як все добре, то я впевнений, що відсотків би сорок, п'ятдесят, шістдесят йому би повірили, і тоді би підтримки у цих законів дванадцять сорок один чотири було би, у закона було би значно більше. Таким чином, от вам е, з точки зору технічної е, головна проблема. Зеленський переступив червону лінію, не знаючи, що він переступає червону лінію. Це саме було з Януковичем, коли він розганяв людей на Майдані. І в цьому є глобальна помилка непрофесійних політиків. Вони, якщо вони вже такі, як Путін, то вони і діяти повинні були би як Путін, готуючи суспільство, влаштовуючи теракти, тероризуючи суспільство, вбиваючи багато людей. І тоді суспільство залякане погоджувалося. Процес залякування нашого суспільства був, він був очевидний, але він був націлений не на припинення боротьби з корупцією, навіть формальне, а на те, щоб залучити нас до будь-якого мира на будь-яких умовах. І тепер, коли Україна опинилася в тій ситуації, в якій вона опинилася, <clears throat> тобто в дупі, І з точки зору підтримки Заходу, бо сьогодні купа видань західних вийшло з тим, що відбулося в Україні по корупції. Вийшла знов чергова величезна стаття в «Економісті», почитайте, є в мене в телеграмі про це. І є багато цікавих заяв з цього приводу, але ключове те, що сьогодні, з одного боку, Зеленський бореться за мир як за компроміс з Путіним, і оці розмовочки про прямі перемовини і так далі, це з одного боку. А з іншого боку, як тільки настане перемир'я, так зразу повністю все суспільство зрозуміє, що не на часі, вже не на часі. І ті протести, і протести, які відбулися сьогодні, вони триватимуть і далі. Невелика група людей переночувала на Майдані, в тому числі мій племінник. Дякую йому за патріотичну позицію. Він розказував, що поліція не заважала, не вимагала нічого, не контролювала, вона поводилась більш-менш лояльно, були провокатори, але менше з тим, попри те, що був комендантський час, ніяких протидій не було. Ну, ще не вистачало б того, щоб після боротьби, припинення боротьби з корупцією і ліквідацією НАБУ і САП Зеленський застосував методи розгону Майдана, як це зробив Янукович. Але, в принципі, мені здається, що він близький до цього. Будемо стежити. Я абсолютно переконаний, що е, акція була одноразовою, але вона буде продовжуватися. Ми повинні всі триматися одне одного і контролювати ситуацію, вивчати матеріали і відстежувати, що діє влада. Тут мені казали, що чого я закликаю підписуватись, а не щось інше. Я вас закликаю підписуватись для того, щоб бути частиною команди всіх разом, щоб ви розуміли, що відбувається в суспільстві, для того, щоб в потрібний момент ми всі опинилися разом поруч один біля одного. Сьогодні е, такий, такий момент був, але я кажу, що я переконаний, що як тільки Трамп додавить Зеленського і Путіна і буде перемир'я, в цей момент для Зеленського почнуться ще гірші часи. Тому є велика небезпека, що цього перемир'я таки і не буде. А якщо і буде, то воно буде так, на таких умовах, що роль Заходу і думки Заходу з цього приводу не мають ніякого значення. Саме тому, я ще раз нагадую, Зеленський хоче прямих перемовин Путіна з Путіним, тому що роль Лукашенка його, мені здається, цілком влаштовує. Підписуйтесь, стежимо разом. Слава Україні!